Історію творять люди. Вона живе на сторінках родинних фотоальбомів, у розповідях та спогадах. І кожен з нас є частинкою великого часопису усього народу та, зокрема, рідного міста. 18 квітня Прилуцький краєзнавчий музей вкотре представив для своїх відвідувачів фотовиставку «Колесо часу», яка відкрила неймовірну панораму Прилук 19-20 століття.
Сама назва вже говорить про те, як змінюється історія з часом. На цій виставці представлені світлини, які розповідають нам про наші архітектурні пам'ятники, про наші архітектурні будівлі і взагалі, як змінювалось обличчя нашого міста з часом.
На представлених світлинах кожен, хто бачив будівлі наживо, може згадати своє дитинство чи просто подивитися, як з роками змінювалася архітектура міста. За словами Тетяни Іващенко, в наш час такі пам'ятки важливо зберігати.
Виглядало воно там 18, кінець 19, гребля. В наш час, коли відбувається російсько-українська війна і коли невідомо, що буде, наприклад, завтра, коли відбуваються прильоти і, звичайно, знищується інфраструктура, знищуються пам'ятки, то зараз дуже важливо саме зберігати цю історію.
На цьогорічній виставці представлено 26 фотографій міста минулого та сьогодні.
Це і архітектурні пам'ятки, от ми зараз бачимо тут церкви нашого міста, початок, кінець 19 століття, початок 20 століття. Також ми можемо побачити, як виглядали деяка місцевість в нашому місті, починаючи на кінець 18 століття. Все це відкладається в пам'яті тих, хто дивиться цю виставку.
Прилучани та гості міста можуть переглянути світлини 18 та 19 квітня з 10 до 14 години дня.
Але в залежності від погодних умов, то вона може бути в залах першого поверху Прилуцького краєзнавчого музею.